Отже, чи планує Залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі Залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все. От, значить, саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди. Куча коментарів, куча хейта, що це там Залужний уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримує на 100%, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила 2 роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних процесів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто нам, якщо відправляють допомогу в Україну, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно. Так от, повернемося до Залужного. Я переконаний, що Залужний абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політична в якомусь там антуражі, да, замішана чисто для красоти, а людина, яка дійсно знає війну, зсередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. У Залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і закордонні експерти, які рахують себе, ну, вообще з короною на голові, прислухаються до нього. А Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому. Дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу в єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. В центрі прийняття рішень Великій Британії.